Так, я обіцяла наступне відео записати стосовно певних е, таких моїх роздумів, які зі мною відбулися. Я в попередніх своїх відео казала про те, що я пишу свої ранкові сторінки, щоденники вдячності. І так сталося, що я вперше за м- півтора місяця пропустила цю історію аж на раз, два, три дні. Три дні до мене приїжджала в гості подруга, я з нею, ну, мабуть, я цю рефлексію сторінок проходила з нею, спілкуючись з нею. І так цікаво, що в мене, я відчула в собі історію про те, що оця певна моя робота над собою, трансформація, яка триває там більше місяця, да, ну, вже скоро буде два, активна така трансформація, вона дала мені в певній ситуації нещодавній зрозуміти, що я стала менш емоційна. Я, яка завжди там може голосувати, може плакати, може щось доводити, намагатися там вести якийсь певний діалог, я стала така е, більш чи раціональніша, чи спокійніша. Я не знаю, як це правильно назвати. Але в останній конфліктній ситуації, яка була, я просто так ніби зі сторони дивилася, і я усвідомила, як це прикольно, коли ти не входиш в цю емоційну історію, да, не переживаєш ці емоції. Тобто я не кажу, що мені це не важлива ситуація, але всередині себе ти такий, типу, окей, я готовий до розвитку або цього, або цього рішення. Якщо ситуація так, то я так, так, так буду робити, вибудовуєш собі такий план. Якщо ситуація інакша, то я буду думати щось інакше, ну, будувати інший план. Ну, на одну ситуацію у мене був чіткий план, на іншу ситуацію, яка була мало ймовірна, у мене був нечіткий план, ну, типу, по ходу розберемось. Але я зрозуміла, що, типу, я як той навігатор, я просто перелаштовувалась, ну, так, так, то так, так, то так, собі в голові. І потім я почала дивитися на людину, з якою там в мене певна конфліктна ситуація, як зі сторони не просто його, ту людину засуджувати або кидатися, як я кажу, камінцями чи гівном у відповідь, да, ти мене образив, я тебе образила. А як на людину, у якої теж є якась певна внутрішня проблема, про яку, якщо я сама собі зізналася, да, в тому, що в мене є якісь певні історії, з якими мені треба працювати, то є певні люди, які не зізнаються. Ну, вони, типу, я окей, брешуть собі, отак, як я колись брехала, у мене все добре, я окей. І вони не розуміють там певних там програм чи установок, які в них працюють. Вони себе там в якийсь певний світ, ми всі придумуємо собі певні ілюзії, певні світи, певні мрії, в яких ми живемо.
І я зафіксувала для себе таку історію, як мені прикольно було дивитися на то все зі сторони, і як коли ти внутрішньо себе маєш певну опору, як розвертаються події для тебе менш емоційно, менш стресово, і ну, виходить результат, на який ти не очікуєш, бо ти готуєшся там до іншого, найгіршого варіанту. Да? Ти пробудовуєш, ти не просто готуєшся, ти розумієш, що ситуація йде в це русло, все, мені, у мене наступний такий план дій, і ти його приймаєш. Ти не думаєш, як мені повернути ситуацію в інакшу сторону. Тобто, якщо А ситуація так, якщо Б ситуація так, або якщо А ситуація я вчиняю так, а якщо Б, то подумаю, бо Б мало ймовірна, але якщо вже станеться, то я буду щось там робити. Це коли ти цю історію, я, я цю історію відпустила, ситуація склалася не так, як я собі, ну, найбільш ймовірний варіант е, е, вирішення цієї ситуації. Тому я тепер буду намагатися в подальшому на ситуацію так дивитися спокійно, беземоційно, раціонально, виключати ці емоції, так відійти, подумати. Якщо в момент е, такої ситуації я не можу, в мене емоції, я просто маю відходити, думати, типу пауза, мені треба подумати, мені треба заспокоїтись, ем, я не хочу на емоціях говорити. Да? Тобто і для себе так подихати, подумати, людина інша заспокоїться, яка з тобою там в певний конфлікт входить, ти заспокоїшся, і це буде більш результативно. Тобто конфлікт, ви чого хочете від конфлікту? Ви хочете посваритися, один одного образити чи вирішити певну ситуацію? Тому що в основному ми ходимо в конфлікти, кожен намагається довести якусь е, свою історію. Але е, треба входити в конфлікт, як там, конфліктувати треба вміти правильно, треба, е, чого ми хочемо досягти? Ми хочемо щось вирішити? Чи ми хочемо ви, виплеснути емоції один на одного? Якщо ми хочемо щось вирішувати, то ми сідаємо, вирішуємо. Якщо ми хочемо емоції, на тобі тарілку, бий ту тарілку, бий ті склянки, кричи. Я просто розумію, що тобі треба дати вихід емоцій, я на себе то не сприймаю, тому що ну, це говориш не ти, це говорять е, накопичені всередині тебе якісь певні речі, які ти вчасно, спокійно, екологічно мені не сказав або не сказала, і ось воно зараз цим фонтаном з тебе бурлить. Тому я вважаю, що в мене такий перший був мій успіх, маленький успіх, коли в певних ситуаціях я досить спокійно себе повела. Ну, тобто, для мене не характерна така поведінка, жодного разу я так себе не поводила в певних ситуаціях. Це не обов'язково конфліктні ситуації, що ми з кимось сваримося. Це просто якісь емоційні, я емоційна людина, і ситуації, які стосуються чогось важливого для мене, от так правильно сказати, да? Чогось важливого для мене, як людей, подій, речей, да? Будь-що, то вони можуть бути в такому сенсі розглянуті під іншим кутом, і це дуже класно. Поділіться, чи був у вас такий момент, в коментарях напишіть, коли ви усвідомили, що ви там або занадто емоційно реагуєте, або навпаки більш спокійніше, і ви помічаєте цю історію якихось певних трансформацій в собі, тобто змін. Це перша ситуація. Я сподіваюся, що подальші ситуації будуть в такому ж напрямку, але я не виключаю, що буде відкат назад, будуть працювати ті програми, і так само я можу не, не піти по новому алгоритму, да, нейронні зв'язочки спрацюють інакше. На ту ситуацію, на ту подію ще мають бути сили, щоб так, да, інакше діяти, тому що ми, патерни поведінки в нас є, і ми по ним так само реагуємо. У кого який є досвід? Як ви виходите з конфліктів? Як ви виходите з емоційних ситуацій? Дайте, можливо, якісь свої життєві рекомендації, поради, діліться. Це дуже цікаво. Я зараз експериментую, я зараз вивчаю себе, свої реакції і е, досвід інших мені буде дуже доречним. Я його візьму, як це, протестую, спробую і поділюся своїм фідбеком стосовно, чи допомогло особисто мені. Тому що ми всі різні. У нас різні потреби, у нас різні, по-різному ми сприймаємо інформацію, по-різному запам'ятовуємо, по-різному проживаємо. Тобто кожна людина – це особистість, і є якісь загальні моменти, але вони не універсальні для всіх. Тобто для тих, хто схожий на мене, можливо, мої інструменти допоможуть. Якщо людина там інакша від мене, якщо інакше справляється з певними життєвими ситуаціями і може так відрізати і спокійно, раціонально думати, то їй точно ця історія, яку я транслюю, не потрібна. Ви які? Емоційні чи не емоційні? Напишіть мені в коментарях. Мені, до речі, там уже вітання передавали з Вінниці. Також вітання Вінниці. Це дуже, скажімо так, приємно. У мене є дівчата, з якими я познайомилася під час перебування в Німеччині з Вінниці. І дуже класні люди. Тому вінничанам в цьому відео я передаю окремий привіт. Хто там звідки, пишіть, буду і вам вітанечка передавати. Будемо поєднувати Україну в коментарях під моїми відео. Все, цілую, гарного дня, тихого, мирного неба. Тримаємося. До завтра.